Виконуємо номер сто шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ять крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з вертикальних кутів дорівнює завдання перше сорок два градуси, друге сто тридцять дев'ять градусів. Знайдіть другий кут. Приступаємо до виконання. Вертикальні кути рівні між собою. Записуємо властивість. Вертикальні кути рівні між собою. Ну, а тепер перше завдання. Якщо один з вертикальних кутів у нас сорок два градуси, то другий також сорок два градуси. Це перше завдання і друге. Якщо один з вертикальних кутів сто тридцять дев'ять градусів, то другий також сто тридцять дев'ять градусів. Номер сто шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.